Російський терор, кривава автотроща та викрадення генератора. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Трагедія у Дніпрі. Потужний вибух пролунав чотирнадцятого січня в Дніпрі близько шістнадцятої. Росіяни влучили у дев'ятиповерховий будинок. Є великі руйнування. Вщент зруйновано мінімум один під'їзд. На місці, де Росія влаштувала терор, працюють комунальники, рятувальники, медики та поліцейські. Міський голова Борис Філатов одразу прибув на місце трагедії та зазначив, що завали будуть розбирати всю ніч. Станом на сімнадцяту годину врятовано п'ятнадцять осіб. Кількість загиблих та травмованих уточнюється. Наразі житловий масив, де стався вибух, відключено від електропостачання та систем життєзабезпечення. Автобусний крадій. У Дніпрі затримали чоловіка, який крав телефони у громадському транспорті. Поліцейські зловили злодія на гарячому в автобусі та вилучили речовий доказ. Крадієм виявився тридцятитрирічний місцевий житель, який вже був раніше неодноразово засудженим за скоєння майнових злочинів. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Вибухова автівка. Дніпровські патрульні виявили в автомобілі Б М В гранату. Патрульний екіпаж зупинив підозрілу автівку на вулиці Богданова. В автомобілі перебувала водійка та двоє чоловіків. Під час поверхневої перевірки авто поліцейські виявили в салоні сліп-пакет із залишками невідомої речовини, схожої на наркотичну, гранату Р Г Д п'ять та запал типу У З Р Г М. На місці події працювали вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Подробиці події встановлюють поліцейські. Троїцька без тепла. У центрі Дніпра прорвало тепломережу. чотирнадцятого січня на вулиці Троїцькій співробітники комунального підприємства «Теплоенерго» почали ремонтні роботи. На місці працює екскаватор, гідромолот, підйомний кран та десять комунальників. Від теплопостачання відключено одинадцять об'єктів інфраструктури. Ймовірною причиною аварії вважають перебої з електроенергією.
В той час, як електропостачання нема, котельні не працює, трубопроводи охолоджуються, звужуються, потім знову розширюються. І це могло призвести до аварійної ситуації і витоку теплоносія.
Ремонтні роботи на вулиці Троїцькій планують закінчити до понеділка шістнадцятого січня. Вкрали генератор. У Соборному районі Дніпра поліцейські затримали двох чоловіків за крадіжку генератора. Зловмисники вночі зламали двері до медичного центру та викрали вартісний пристрій. Підозрювані двоє чоловіків віком тридцять шість та тридцять сім років, які раніше неодноразово притягалися до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Кривава автотроща. В районі С М Т Петропавлівка на Дніпропетровщині сталася страшна аварія. Зіштовхнулись поліцейське авто та вантажівка. Попередньо встановлено, що працівник поліції не впорався з керуванням службового авто, виїхав на зустрічну смугу та врізався в фуру. В результаті зіткнення поліцейське авто розтрощило вщент, а вантажівка злетіла у кювет та перекинулась. Внаслідок Д Т П один з поліцейських від травм загинув на місці, інший у тяжкому стані. Водій вантажівки серйозно не постраждав. Це всі резонансні події суботи чотирнадцятого січня. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.